Всім привіт! Ви знову на каналі MyOberig. Дякую, що ви тут. Дуже рада усіх бачити. І мені дуже приємно, що вам цікаві мої балачки. Мене звати Юля, і це YouTube канал нашої інтернет-крамнички MyOberig. Все для вишивки, для вишитих сорочок, найкращі матеріали. Власне, тут я <laughs> для того, щоб ви могли вишити собі свою найкращу сорочку, щоб поширювати цей класний двіж і щоб в цьому світі, в нашій країні було якомога більше гарних, правдивих вишитих сорочок. Сьогодні наш день обіцяє бути цікавим. Я поки що вдома, але зараз я вже біжу в наш творчий простір на роботу. І сьогодні в нас запланована така дуже цікава подія, творча здибанка. Що це таке? Це ми <laughs> придумали такі заходи в нашому творчому просторі, в нашій крамниці, коли в якийсь день тижня, в середу чи в п'ятницю, кличемо до себе дівчат на чаювання. Чаювання це придумала пані Лариса, вона веде в нас майстерки в нашому просторі. Ось. Але з часом це чаювання воно переросло в дещо більше. На літо ми робили перерву, потім в мене хворів син, я хворіла. І ось в цьому сезоні ми <laughs> відновлюємо цю нашу традицію здибанок. Зазвичай дівчата приходять зі своєю вишивкою, ми сідаємо, балакаємо, спілкуємося, п'ємо вино, палимо свічки. Ось, і, <laughs> знаєте, воно так трохи нас підтримує і надихає одна одну. Ми в Києві, і так ми ходимо на творчі зустрічі, тому що нам якось потрібно тримати, знаєте, зверху дах. Я довго думала, в що вбратися, вибрала ось цю сорочку. Цій сорочці вже рочків шість, вірніше, почала я її вишивати давно, потім робила перерву, бо почалось повномасштабне вторгнення, і я взагалі не могла нічого робити. Ось, але, здається, в двадцять другому чи вже в двадцять третьому році я її закінчила. Бачите, такі якісь дивні кольори. Тут і хрестик, і поверхниця. Це все схеми з книги «Борщівська народна сорочка». Просто я обрала те, що мені подобається, і вишила собі на рукавах, а кольори мені взагалі наснилися. Ще маю до неї ось таке намисто.
Я колись давно придбала його ще в Єгипті. І думаю, що, напевне, сюди воно пасуватиме. Або оце моє біленьке, яке я вам показувала, воно моє улюблене. Дуже подобається, що ці камінці, вони нагріваються і, знаєте, воно в шию дуже тепло, а погода в нас зараз холодна. А також, забігаючи наперед, хочу сказати, що, сподіваюся, в мене буде нагода познімати наш вишивальний двіж для вас і показати, як це у нас відбувається в Києві. І, до речі, знаєте, дівчат не лякає ні повітряна тривога, ні погода, ні відключення світла. Я дуже цьому радію і дуже чекаю зустрічі. Сьогодні ми змовилися, що хто може, той прийде у вишитій сорочці. Це має бути гарно. Ось. Тому запрошую вас знову в мій день. Напевне, це в цих інтернетах називається влог. Я ще не знаю, як навіть підписати це відео, але я бачу, що ви дивитесь мої відео, і тому мені хочеться знімати. Я дякую вам за підтримку. До речі, тканина це в мене просто рівномірна бавовна, здається, ді ем сі-шна. Тоді давно, коли я її взяла, я ще так сумнівалася, але ви знаєте, вона така дуже комфортна, легко прасується. І, власне, це, здається, моя єдина біла сорочка, якщо не враховувати ту розшиту вовною. Я вишила собі розшиту вовною сорочку, ось, але не можу її носити, бо в мене на вовну алергія. Дуже неприємно. У мене там рукава розшиті, колись я її покажу. А сьогодні хочу показати вам першу сорочку, яку я вишила. Це було, напевне, дванадцять років тому. Мій вишивальний шлях, він почався достатньо давно, коли я навчалася в школі. Я ходила на гурток, там м, був, було шиття, вишивка, все таке. Мене там багато чому навчили, мені це дуже-дуже подобалося. Я і в'язала, і гачком, і спицями, і вишивала картинки, і щось навіть шила. Ось, але потім якось це все пішло на другий план. А ще коли я була вагітна з першою дитиною, ось, то я почала вишивати скатерку на Аїді і досі її не закінчила. Схема була в журналі, журнал був дуже яскравий. Ось, але потім почали народжуватися діти, один, другий, третій, і то все якось закинулося. А всі, ви знаєте, які події в нас відбувалися в тринадцятому-чотирнадцятому роках. Так, і, знаєте, всі почали прокидатися. Переходити на українську мову, вдягати вишиванки, це було таке, як, знаєте, пробудження нації. І зі мною стало, звісно, те саме.
В якийсь момент я зрозуміла, що вишивати я вмію, а вишитої сорочки в мене немає. Я була в різних магазинах, їздила у Львів на вернісаж, і мені там нічого не сподобалося. Я одразу знала, що заготовки – це не мій шлях, і оскільки я вмію тримати голку, то в мене все вийде. Що я зробила? Я пішла в наш якийсь магазин, придбала якусь тканину. Здається, це була коломийська рівномірка. Я в шоці, що вона взагалі на районі в нас була. Там ще, пам'ятаю, вона досі працює дуже зла, <laughs> зла продавчиня, але магазин непоганий. Я вишила ось таку сорочку. Бачите, вона вже така старенька, поношена. Шила мені її моя мама. Ось, і нитки я підібрала, я не хотіла червоний і чорний, я взяла ось такий колір, це, здається, тридцять шість нуль дев'ять, муліне. Так, ді ем сі, по-багатому. Треба її попрати і забрати, напевно, в наш творчий простір. Ще й мережку тут трошки я намагалася робити. Схему я знайшла десь в інтернеті, тоді взагалі якось з цим було дуже складно. В нас в Києві то, ну, тільки картини можна було, якісь набори купити. Ось, і я тоді була значно худша, худіша, <laughs> тоньша, звоньша. Ось, і поносила я цю сорочку десь два роки, я її вдягала там на свята, збирала компліменти. Направду, коли я запостила у Фейсбук фото в цій сорочці, це просто щось було нереальне, вау. І я пам'ятаю, що я тоді так загорілася, і коли я закінчила цю сорочку, одразу почала вишивати наступну. Ну, теж хрестиком. Схему я буклет купила на Укрпошті за борщівськими мотивами. І, чесно кажучи, досі, коли мої доньки її вдягають, вона всім подобається. А щодо цієї сорочки, то потім я передала її своїй старшій донечці, потім її вдягала моя середушна донечка на всі свята в школу. Ось і коли моя е, старша донька пішла в цій сорочці до школи, то вчителька просто була в шоці, що це вишита руками мною сорочка. Вона взяла мою дитину і повела її у вчительську <laughs> нас на оглядини. І мала прийшла додому і була дуже з цього щаслива. І казала: мама, у мене була найгарніша вишиванка в школі, мене водили у вчительську і показували цю сорочку, мене в сорочці. Ось така цікава для мене і дуже цінна історія. Може, і вам також буде цікаво. Ось. Що ж, я вбираюся далі. А, ще реклама, реклама. Хотіла вам сказати, дівчата, якщо ви вишиваєте, бережіть свої рученята, щоб шкіра на ваших рученятах була м'якенька. Моя щира рекомендація – це український бренд Такспа.
Так, а ну фокусуйся, давай. Мені дуже подобається взагалі ця косметика і цей крем. Це взагалі крем для тіла, але він дуже зручний з дозатором. І я весь час змащую ним руки, і вони дуже м'які. Тому що, щоб не було ніяких тут у вас зацепочок, там ще щось такого, бо ниточки і тканинка, вона потребує догляду, і ваші рученята потребують догляду і піклування. А також хочу вам нагадати, що потрібно робити руханку для шиї, тому що коли ви отако, отако сидите, вишиваєте, ось то тут у вас може бути защемлення, що навіть можна свідомість втратити. Тому, будь ласка, кожного ранку приділіть собі п'ять хвилин уваги і зробіть ранкову руханку. Поки я вам говорила, напевно, я все-таки вдягну це блакитне намисто і побіжу на роботу. Мені ще треба забігти. Ще треба, можу защепити. Ще треба забігти і зробити фото на документ. Якщо все вдасться, то я вам похвастаюся, повихваляюся. Так, о, так, сподіваюся, натуральні камінці також нагріються і будуть мене гріти. І спідницю навіть вдягну. Боже, ще рік тому я ходила на роботу <laughs> в спортивних штанях. Бачите, як все міняється. Знаєте, у нас в Києві дуже хочеться жити, дуже хочеться працювати саме тут. Як би там не було і щоб в небі не літало. Вчора був дуже важкий день емоційно. Ось, сподіваюсь, сьогодні наша менталочка трохи, трохи підлагодиться. Як бачите, сьогодні я не в своїй рожевій стилізованій спідниці, а в звичайній такій, щоб було тепло. І, до речі, про бавовняну тканину. Хто не любить льон, то в нас є для вас бавовна. Це також Італія, рівномірна тканина на тринадцять з половиною ниточок у сантиметрі. І дивіться, ну, ширина то ясно сто вісімдесят сантиметрів. Вона така щільненька, але дуже рівномірне переплетіння. І дивіться, хто не любить льон, тому що потовщення в нитках є, то в бавовняній рівномірці потовщення в нитках немає. Ось ця моя сорочка, це не з італійської бавовни, а здається, це з ді ем сі. Ось ця краще буде, чесно.
Тож, якщо би хто собі хотів, то майте на увазі. І це бюджетний варіант, вона дешевша, ніж льон, дуже вигідна ширина, особливо, якщо у вас крій уставковий. Ось бавовна сідає трохи більше, ніж льон, але ця бавовна буде сідати десь на п'ять-шість відсотків. Також у нас є бавовна Едельвіки, це всім відомий славнозвісний Онікс, найбюджетніша тканина, але я би вам радила брати Онікс Хемп. Там бавовна і трошки конопель. Дуже м'якенька, приємна до тіла, гарно переться, гарно прасується і коштує не шалених грошей. Я не пам'ятаю ціну на цю сотему Рустічелу, ось, але я до, в описі до цього відео додам посилання на цю бавовняну рівномірочку.
Зупинитись?
<laughs> Ні, я ж не перезнімаю. <laughs>
Я думала, так фото робить.
Ні, ні, ні. Ні, ну треба, щоб люди бачили, як у нас гарно.
Натурально все, натурпродукт.
Ну, ну, а то що це постановочне?
Все по-справжньому.
Це, да, у нас все по-справжньому. Для реклами. Оце... Ой, капець. І що це ви там робите?
Обираємо бісер. Будемо робити красу на землі. Просто такі.
Отаку, як в Тані, да?
Слухай, я не думала, що це воно так красиво. Ну, і це така
Галя, надо, надо. Я вже теж, я собі там, зараз покажу, виключу камеру, я собі вибрала вже там бісер.
Вони собі схему намалювати. І
А ти що порізала?
Воно навіть видно, що тут е, трохи, да, ви додасте.
Що бібліотека, воно мені буде все одно класно.
Да, ні, так для того, щоб там, для щоб було, то да. Тому що десь щось одна якась штучка, воно не
Все ж таки приветися, це привет.
Ну, Буковинська церква, я весь час мрію її освоїти.
Я Ютуб знімаю.
Там нема чого робити.
<laughs> Вибачте. Ні, ну я хотіла е, познімати Ютуб, але, розумієте, тут трошки все якось пішло не по плану. Тому якщо мені вдасться дознімати це відео, це буде прям перемога-перемога. А ще дівчата наші працюють, воно щось мене кличуть, бо щось там, щось там в нас не тоє. А тут дівчата.
Чаювання, думаю, Я теж, я теж перший раз прийшла до чаювання.
Дівчата, помашіть ручкою мені в Ютуба. Бачите, вони навіть не чують. Помашіть, кажу, ручкою мені в Ютуба. Дякую, дякую. Дякую всім за увагу.
І там е, вирізування теж було, і там по рукаву по одному, коротше, йде орнамент, е, він має бути дзеркальним.
Я Четвергова, четвергова ми вже домовились, вони будуть на е, вівторок на ранок, обидві будуть. І ми в четвер зробимо собі день реконструкції одягу.
Угу. А я його зробила не дзеркальним, а типу в одну сторону.
В одну сторону, да?
Ну, на карту записати.
І я вже одну с- ні, я зібрала вже одну сторону, але я чекаю натхнення, щоб перешити цей орнамент, і воно було красиво.
Сказала, що сорочки, то я А, переробити.
Да, да, да.
У мене Юля побачила тут блакитну.
Прийшла до мене, зараз навчається.
Так а що блямівка?
О, красота. Краса. Це шовк?
Ну да. А що за блямівка не так? Я не зрозуміла.
Показуй, показуйте, показуйте. М. Боже, а як це ти так зробила?
А я це вмію тільки я таке.
Як ти так зробила?
Майстер-клас. Це тільки я. Хто хоче, приходьте до мене на курс.
Можна я?
А всі.
Да, колір класний.
Де там мала? Це реклама.
Класно.
Сказали, що зараз ховають. Ні, я бачу, ховає.
Ні, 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 це, це з бахромою.
Я бачу, ховає.
Що продається?
Продається? Ніхто не знає, в яку ціну.
М. Ніхто не знає, да. Я не знаю, чи воно продається.
Прикольно. А,
Бо все пішло не по плану.
І про цю, про Сибелію казали, і про схоже. Ну, побачимо. Ну, теж прикольно. Ну, це я їм, я просто їм не, не шила.
Аня, я кажу, що золотий буде гарно сюди.
Фіолетовий.
Ні, ну не, не палимося, не палимося.
Та ні.
Ні, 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 золотий.
А ну покажи.
Якийсь пшений. О!
Оце вообще.
Ну, дивіться.
Це мрія.
Ну, це красиво.
Ну да, в мене таке і є, навіть я брала минулого разу, як у Юлі була.
Бачите, ви молодець. Розбираєтесь в кольорах. Зразу видно, людина талановита.
Він каже, я тобі платив за все.
Я голубенький.
Каже, це що не
Це що, не піклування про тебе? Да, я ж про тебе піклувала.
Я говорю, ну ладно.
Все порішали? Розібрались? Вибрали?
І оці, так. О, Боже.
Я себе в зеркало бачу.
Так, так гарно посиділи, так гарно посиділи, що забули зробити фотографію.
Та ладно, ви мені одну вислали, я така в дорозі, думаю.
Марія, бігом давай сюди.
Так то ж був натяк, що ми.
Марія, бігом сюди. Аня пішла під'їдати. Аня, я тебе бачу в стекло.
Аня вийшла.
Аня, бігом, поки нікого не
Ти що, знімаєш, Юля?
Да, для Ютуба знімаю.
Галяка, вона мене так все пішли.
Та нема там ніякого голяка, все у вас там хорошо.
Давай, давай.